Реєстру досудових розслідувань за заявою від четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року залишити без змін, апеляційну скаргу Жука без задоволення.
Продажні, що зробиш?
Ухвалу суду апеляційної інстанції набирає законної сили з моменту її проголошення і касаційному оскарженню не підлягає.
Продажні. Зрадники батьківщини.
Повний текст ухвали буде оголошено в п'ятницю о дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин.
Да. Ми відмітимо зрадники батьківщини, міжнародники, це і бар гільдії всі.
Побачимо, судове засідання закінчено.
Ви зрозуміли? Дайте мені коротку ухвалу. А коли буде проголошено?
О дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин в п'ятницю.
Я поняв. Тобто зрада батьківщини і в ваших очах буде нормально, так?
До побачення. Гарного дня.
Я вам теж не хорат. І відмітимо всіх міжнародних інстанцій, що ви сприяєте не батьківщині, а зрадникам. І як зрадники.
Андрій Миколайович, у нас зараз наступні справи.
Просто. Через скільки ви зараз коротко будете?
Короткий текст згідно К П К не видається. Ви ж добре знаєте вимоги закону.
Та мені не обов'язково знати вимоги всі. Я просто викриваю корупцію. І таких зрадників, як ви.
На тобі бланк заяви напиши, а там вони тобі дадуть.
Все, щасливо. Що, що?
Бланк заяви.